Всім привіт, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастина трактора ЮМЗ МТЗ. Слава Україні! В сьогоднішньому відео хочу вам зробити коротенький огляд на фільтра топлівні РД-006 на ЮМЗ і МТЗ. Нарешті вони до нас приїхали, бо по ним трошки є дефіцит. Це виробництво Райдер, Венгрія, Угорщина, тобто ось написано. Він йде з отвором з однієї сторони, з другої сторони йде глухий. Тут дуже добре, що вони роблять зразу, є ущільнювач гумовий, і також в комплекті, бачите, йде якась резинка. Мені здається, це також ущільнювач на сам фільтр. Отака комплектація йде. Зараз покажу, як вони до нас приходять в таких коробочках. Бачите, і на кожному є доповнительний ущільнювач. По ціні вони будуть коштувати по 120 гривень штука. Ще раз повторюся, це дефіцитна позиція. І якщо ви собі замовляєте, беріть одразу декілька штук, тому що потім можете їх вже не знайти. Їх виробляли в нас в Україні компанія Промбіз, вона знаходиться в Херсоні, тому зараз трошки ось такі от. Також їх робили ще в Росії, в Білорусі, і тому збої по поставках зараз є. Також є фільтр РД-001. Це такий самий, але тут отвор йде з двох сторін, тобто сквозний. Кому треба, є ось такого плану також такі фільтра. І ще хотів вам, друзі, нагадати, що в нас є Вайбер спільнота. Ми нарешті починаємо її вести, тому підписуйтесь і у Viber, тому що там буде інформація, якої не буде на Ютубі, там будуть актуальні наші новинки, наші товари з актуальними цінами. І у вас буде у вашому телефоні вся інформація від нашої компанії. Я думаю, вам буде цікаво. Так що отак, друзі, замовляйте фільтра, поки вони є в наявності. Є багато штук, 100, може 150. Дякую за увагу. Мирного нам неба. Пока.